Друзі, вітаю! Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять другий рік. В попередньому відео я робив зйомку сорту Tonda Gentile de Langer і висвітлював таку проблему, як бурундуки. Значить, хочу продовжувати дану тематику і просто поділитися своїми роздумами. Значить, бурундуки в першу чергу полюбляють ранні сорта. Це було поміщено. Ну, Караманівський теж ранній сорт, так як і Tonda Gentile de Langer, це теж ранній сорт. Він буквально через тиждень буде сам обсипатися. Максимум десять днів. Значить, чому, чому його не трогають білки? Тут, ну, я обдивився все дерево, в цьому році на ньому гарний врожай, і я не помітив ні одного зрізаного плода. Хоча об, ну, обійшов все дерево, обдивився і ну, не помітив. Можливо, там, можливо, вони і вкрали декілька китяхів. Я, ну, не буду, напевно, казати, але, по крайній мірі, мною не помічено. Е, так от, чому вони його не трогають? Е, значить, в мене синуля розбив е, трохи горіхів цих караманівського сорту. Останні, скажімо так, були остатки, я вирішив його перелущити. Ось, до речі, ядро караманівського, ось так воно виглядає. І я вспомнив, він мені ще й сказав, каже, ну, вони, каже, такі товстокорі. І я ще, ну, дійсно пригадав, що це товстокорі горіхи. Ось тут видно, яка товста кірка, вона більше одного міліметра. Вона така плотна. Тобі ж для горіха це великий захист. І дуже часто люди питають у мене, а чи тонкокорий горіх? Ну, дивіться, я що хочу сказати. Тонкокорий горіх це не, це не плюс. От в таких випадках, як білки, наприклад, та й інші там шкідники, це не плюс. Тому що білка в першу чергу піде зривати тонкокорі горіхи. А от караманівський вона не трогає. Ну, напевно, береже зуби.
Хоча, чому б і ні, можливо, і, і, скажімо так, ну, це звучить смішно, але все ж таки вона, так як доволі таки розумне существо, вона вибирає більш легкий варіант. Тобто вона не буде там старатися розгризти товстокорий караманівський, якщо поряд росте, наприклад, тонкокорий Тонда Джентіле де Лангер. Ось це такі моменти мною помічені, і я е, радий з ними поділитись, е, щоб люди собі мали уявлення е, про такі речі. Е, ось так. Ну, ще, якщо я вже показую ядро Караманівського, є в мене поряд Тонда Джентіле де Лангер, що я помітив? А помітив я таке, що ядро Караманівського за розмірами може бути навіть більше, ніж Тонда Джентіле де Лангер. Знову ж таки, я не принижую даний сорт, там, тому що це, ну, це зовсім він для інших цілей, це кондитерка. Але ну, такий момент є. Ось покажу. Ось ядро Караманівське. Ну, виберемо такий величенький горішок. О, наприклад, ось цей. Поставимо поряд. Ось, будь ласка. Ну, якщо воно не більше, то ну, точно не менше. Ось. За цілий горіх Тонда Джентіле де Лангер. Ось видно, справа ядро Караманівського, з лівого боку Тонда Джентіле де Лангер. Ось так. Ну, давайте ще кинемо на ваги. Це просто для порівняння, це, я ж кажу, не для приниження даного сорту. Мені подобається сорт Тонда Джентіле де Лангер, він врожайний, він е, е, сам випадає з плюски, теж мені подобається цей плюс. Так, ну дивіться, значить два одинадцять, ядро Караманівського два одинадцять. І цілий горіх Тонда Джентіле де Лангер два тридцять чотири. Ось так. Ось так, друзі. Тобі ж, по об'єму ядро більше, але на вагу сам горіх важчий. Ну, давайте ще якийсь візьмемо. Ось, наприклад, теж ядро Караманівського. Поставимо на ваги два нуль три. Ну, вага ядра два нуль три. Ну, клас.
Візьмемо якийсь горішок. Вага горішка два тридцять два. Ось так. Ну, звісно, самі горіхи вони важчі за ядра, тому що там кірка. Ну, хоча по об'єму, ще раз кажу, ядро Караманівського більше, ніж цілий горіх Тондо Джентіле Делангер. Ось так, ось такі моменти. Це я роблю в продовження попереднього відео. Просто для розуміння, для інформативності, щоб людям було легше вибирати там для себе, який сорт їм садити. Ну, я, наприклад, біля дому, там, як дачний варіант, там, або там, для невеличкого садочка, вибрав би сорт Караманівський. Тому що він крупніший, тому що він менше пошкоджується шкідниками, в тому числі і бурундуками. Ну, саме із-за того, що він доволі таки товстокорий горіх. Ще раз кажу, це не мінус, а це плюс. Я, я ну, прямо на цьому наголошую, тому що люди шукають ці тонкокорі горіхи. Ну, тонкокорий – це добре, так, нема питань. Це гарна характеристика, але все ж таки кажу, в даному випадку те, що Караманівський товстокорий, це великий його плюс, так як всі горішки на місці і бурундуки їх не трогають. А це, ну, немаловажно. Ось так. Всім гарних врожаїв, до побачення.